США змінили риторику щодо перемовин із Росією. У Вашингтоні заявили, санкції не знімуть, поки триває війна. Нові заяви пролунали на тлі масованих ударів Росії по мирних українських містах, зокрема по Сумах і Кривому Рогу. Тим часом президент Трамп про дуже хороші пропозиції щодо припинення бойових дій. А нині ще Вашингтон та Київ близькі до підписання стратегічної угоди про корисні копалини. Всі деталі розберемо далі у матеріалі. Підпишіться на канал Сейчас і поставте лайк цьому відео. Сполучені Штати Америки не вестимуть перемовин із Росією та не знімуть санкції, поки Кремль не припинить війну проти України. Про це чітко заявила речниця Держдепартаменту США Теммі Брюс. Процитую. «Жодних переговорів чи домовленостей не буде, поки ця бійня триває», наголосила вона, коментуючи чутки про можливу домовленість із Москвою. Брюс також додала, що ракетний удар по Сумах, внаслідок якого загинуло щонайменше 35 мирних жителів, став ще одним доказом того, хто насправді не хоче миру. За її словами, США наразі зосереджені на досягненні припинення вогню. Однак будь-які переговори будуть можливі лише після припинення російської агресії. На тлі цих заяв прозвучала і позиція президента США Дональда Трампа. Під час зустрічі із президентом Сальвадора Наїбом Букеле він прокоментував ситуацію. Цитую. «Я хочу зупинити вбивства, і я думаю, що ми добре просуваємося у цьому плані. Я думаю, що дуже скоро у нас будуть дуже хороші пропозиції». Проте американський президент не уточнив, від кого саме надходять ці пропозиції. Його слова пролунали після масованих атак Росії на Кривий Ріг і Суми. Зокрема, 4 квітня Росія вдарила балістикою із касетною бойовою частиною по житловому району Кривого Рогу біля дитячого майданчика. Загинули 19 людей, зокрема 9 дітей. 13 квітня російські війська атакували Суми двома балістичними ракетами. За офіційними даними, внаслідок цього загинуло щонайменше 35 людей, серед них 11-річний хлопчик та 17-річний підліток. Ці удари були помилкою, зазначив Трамп, коментуючи атаку по Сумах. На цьому тлі активізувалися міжнародні перемовини. Як повідомляє Політіко, вже цього тижня держсекретар США Марко Рубіо зустрінеться у Франції із головою МЗС Жаном Ноелем Барро. А спецпредставник Білого дому Стів Віткофф проведе переговори із президентом Франції Еммануелем Макроном. Однією із головних тем буде Україна поряд із питаннями Ірану та тарифної політики. Паралельно тривають українсько-американські переговори про укладання угоди щодо розвідки і спільного використання стратегічно важливих корисних копалин. У Вашингтоні минулого тижня відбулася технічна зустріч делегацій двох країн. 15 квітня президент Володимир Зеленський заявив, процитую: «Переговори були позитивними. Це була технічна зустріч, і такі контакти триватимуть весь тиждень».
Міністр фінансів США Скотт Бессент у коментарі Bloomberg підтвердив, підписання може відбутися уже цього тижня. Ми дуже-дуже близькі. Угода може бути підписана вже цього тижня. У той же час Bloomberg зазначає, що український уряд відмовився від офіційного коментаря. Натомість у Мінфіні США повідомили, що переговори були продуктивними, і Сполучені Штати із нетерпінням чекають на завершення перемовин. Як гадаєте, чи зможуть США дотиснути Путіна зупинити вогонь? Свої думки щодо нових заяв з Білого дому пишіть у коментарях. Не забувайте поставити вподобайку і підписатись на канал.
Що в дипломатії щось зміниться, вони непомітні. Сполучені Штати не долучилися до заяви G7 щодо засудження російського удару по Сумах, російського терористичного удару. Говорять про те, що хочуть далі продовжувати перемовини. Водночас, ну, така ремарочка була у Трампа щодо дедлайну для Путіна про закінчення війни. І от деякі експерти з таким стриманим оптимізмом говорять про те, що ось-ось ще трошки Трамп зрозуміє, хто такий Путін, і почнеться на нього сильний тиск. Але, знаєте, більша частина експертів до цього вкрай скептично ставляться. Як ви гадаєте, ну, і за вашими внутрішніми відчуттями, Трамп буде тиснути на Путіна, чи він остаточно вже став на його бік?
Ні, він не став і ніколи не був на його боці, і ніколи не буде на його боці. Це опоненти. Ми з вами повинні розуміти, що Сполучені Штати Америки, вони ніколи не були на боці іншої вісі зла. Ви ж це прекрасно знаєте. І ося холодна війна, і протистояння післявоєнне, я маю на увазі Другу світову війну, воно все, це ідеологічна боротьба, це абсолютно інші світогляди, це абсолютно інші світи. І думати про те, що капіталіст, <laughs> давайте будемо прямим текстом, капіталіст, лібертаріанець Дональд Трамп став на бік людини, яка авторитарно керує своєю країною і фактично є одноосібним господарем, ну там не 1/6, ну можливо 1/8 суші на планеті Земля, що він став на його бік, ну це так, доволі оптимістично в плані, як там, дружби народів. Тому думаю, що Трамп грає свою гру. Для Трампа, який все життя він пишається. Ви знаєте, книга в мене Трампа є, і там він постійно заключать угоди, угоди, запропонуйте мені угоду. І я думав, що в книзі Трамп це подає як коуч. Тобто в нього це як, знаєте, навчання інших. От, запропонуйте угоду, це як слова такі. Але я бачу, що Трамп використовує ті самі тези, що в нього в книжці 30-літній, коли він її 30 років тому назад писав, він використовує ті самі слова. І Тому я можу вірити тому, що те, що написано в книзі Трампа, ним же, воно до деякої міри правдиве. І якщо це так, то тоді потрібно читати ще у Трампа. Тобто він там пише: я готовий пообіцяти будь-якому негіднику все, що потрібно для того, щоб укласти угоду. Там, ми потім розберемось і так далі. Там, будь чесний перед собою, у тебе є свої принципи, не відступай від них. Проте на полі бою ти там можеш використовувати всі зручні засоби, які потрібні для тебе, для розвитку твого бізнесу. Тобто я не схильний думати, що Трамп чомусь полюбив Путіна, але не потрібно скидати і ну, з аргументів те, що Трамп все ж таки певним чином поважає Путіна як людину, яка володіє силою. От тут уважно, щоб ми не сказали того, що громадяни неправильно зрозуміють. Поважає в рамках лапок. Тобто це така повага, коли ти відчуваєш, що інша людина теж має силу. І оця сила змушує тебе оцю людину поважати. Так як громадянин, коли приходить на прийом там до чиновника, він його поважає. Або коли громадянин приходить до начальника, який, можливо, там, ну, абсолютно не вартий поваги, людина поважає начальника і говорить гарні слова, говорить якісь компліменти, можливо, говорить: ой, яка геніальна ідея. Ну, ми це знаємо, кожен знає свого життя. Так ось, мені здається, що Трамп грає в таку ж саму гру. Він нібито поважає Путіна, тому що він розуміє, у Путіна є важелі впливу. І не розуміти це, це халепа насправді. Ми мали б це оцінити ще в 2000 там різних роках, що у Путіна дійсно є важелі, і він може їх застосовувати. Проте, паралельно з цим, ми бачимо певну неповагу до українських лідерів. Ну, в даному випадку Зеленського. Я далекий від того, що Трамп взагалі знає, хто ще є. Ну, можливо, Єрмака знає. Все далі для Трампа це темний ліс. Так ось, Трамп, зверніть увагу, як він себе поводить з Зеленським. Він себе поводить так, як поводить себе Трамп в реальному житті. Тобто для нього людина, яка уособлює силу, це людина, яка буде від Трампа мати оцю повагу. Людина, яка не уособлює сили, це людина, мимо якої Трамп буде проходити. І нічого нового, і нічого іншого ми не очікуємо. Тому попри війну, попри те, що Україна встояла, попри героїчний спротив, попри жертви, які є у нас, Трамп все одно робить ставку на тих, Хто володіє силою. Тому що це основна боротьба. Тобто, ну, як Трамп бачить цю ситуацію? Він бачить Володимира Зеленського, і він прямо сказав, що в тебе немає козирів, в тебе немає карт, якими можна грати, в тебе немає чогось такого, що ти можеш викласти на стіл. У тебе є фактично народ, який героїчно чинить спротив, но якщо ми не дамо тобі зброї, не дамо розвідувальних даних, і тоді на тиждень зупинили, якщо ми не дамо тобі відповідних ракет, патріотів, то ну, ти чудово все розумієш. Відповідно, з Україною і з українським президентом у Трампа одна риторика, з Путіним інша риторика. Але при цьому Трамп абсолютно однаково відноситься і до одного, і до другого. Йому потрібно інше. Основна його задача – це його інтерес в зупинці війни. Отут цікаво, чому Трамп це хоче. І ні один експерт поки що не сказав, чому так. І у мене відповіді поки що немає. Я подумаю над цим, але для мене це залишається великою таємницею. Чому Трамп хоче зупинки війни? Для чого йому це потрібно?